Київстар став першою українською компанією, яка вийшла на фондовий ринок. Але чи дійсно це перемога? У перший день торгів акції впали на 9%, а 80% компанії контролює структура, яка пов'язана з російським бізнесом. Тож, чи варто інвестувати в ці акції? Давайте розберемось. IPO або Initial Public Offering – це момент, коли компанія вперше виходить на публічну біржу і пропонує свої акції усім інвесторам. Навіщо це робиться? Перше – залучити гроші на розвиток. Друге – підвищити впізнаваність компанії. Третє – дати можливість раннім інвесторам вийти з бізнесу. Але для інвестора IPO завжди ризик. Чому? Тому що компанія ще не має історії торгів на біржі, і перші місяці – це як клітка з тигром. Здавалось б, Київстар – лідер телеком ринку в Україні. Вихід на біржу мав стати історичним моментом, але є нюанс. У перший же день акції впали на 9%. Це сигнал, що ринок не повірив у високу оцінку. Більша частка компанії після злиття СПАК зі структурою ВЕОН належить російському бізнесу, пов'язаному з Михайлом Фрідманом. І тут питання, чи можна вважати Київстар Груп українською компанією? Чи це радше міжнародна структура з українським бізнесом у портфелі? ВЕОН компанія зареєстрована в Нідерландах, але історично створена російськими олігархами. Один з ключових акціонерів – Михайло Фрідман. Тобто формально Київстар Груп котирується на біржі, але 80% контролюється через структури, які мають російське коріння. Це викликає питання, чи готові інвестори вкладати гроші в таку компанію під час війни з Росією? Тож, які умови треба виконати, щоб вийти на IPO? Щоб компанія вийшла на IPO, вона має відповідати суворим правилам. Прозора фінансова звітність, відповідність міжнародним стандартам аудиту, стабільність бізнес-моделі, відсутність великих боргів, відповідність вимогам регуляторів. Київстар Груп дійсно виконав ці умови. Але для інвестора важливі не лише документи, але й політичні ризики.
Чи варто бігти і купувати акції Київстар? Відповідь проста – зарано. IPO завжди кіт у мішку. Поки компанія не покаже фінансові результати хоча б за 2-3 квартали, прогнозувати важко. Якщо Київстар продемонструє стабільне зростання абонентів і прибутку, ціна акцій може піти вгору. Якщо ні, інвестори можуть втратити гроші. Тому зараз найрозумніше спостерігати, а не бігти за грошима. IPO Київстар – це насправді історичний момент для України, але чи стане він вигідним для інвесторів, покаже час. А ви що думаєте? Чи варто інвестувати в Київстар? Напишіть в коментарях і підписуйтесь на канал, щоб не пропустити новини про наступні IPO та інші інвестиційні можливості.